В пошуку крісла Алло, на екрані саме те, що треба. G T Racer, ось він готовий до всього. Я замовив, вже на шляху прямо додому. Через пару днів кур'єр перед дверима, розпаковую коробку, ось він, чудо не мрія. Білий пластик, чорна тканина, це стиль, це мій вибір. G T Racer за таку ціну справжній лідер. Регулюю висоту, відкидаю спинку. Тепер кожен день це комфорт без зупинку. Сідаю зручно, робота йде як по маслу. З цим кріслом я на айсі. Купив я G T Racer, мало знайшов офісне крісло, тепер у мене все окей. Чорно-білий стиль, на ньому як кібермуха. Хочу жужу, хочу не жужу. Більше не мучить спина, сиджу як на троні. У G T Racer комфорт, з ним не страшні години перегонів. Підлокітники м'які, тканина дихає. Це не просто крісло, це мій новий стиль. Вибір був правильний, все, що потрібно. Алло, це маркет, де шукаю завжди вигідно. Зі мною G T Racer, я в ньому спокійний. Купив без сумнівів, зібрав швидко. Купив я G T Racer, мало знайшов офісне крісло, тепер у мене все окей. Чорно-білий стиль, на ньому як кібермуха. Хочу жужу, хочу не жужу. Це крісло, раджу духові, з ним я у комфорті, не потрібно більше нічого. На Алло знову знайду, якщо треба, купую G T Racer без краплі сумніву. Це крісло, раджу як другою, з ним я у комфорті, не потрібно більше нічого. На Алло знову знайду, якщо треба, купуй G T Racer без краплі сумніву.